Це реально класно. Ти це не їдеш в транспорті з людьми, не потрібно там штовхатися, довго чекати на транспорт, ти більш мобільніший і більш швидше добираєшся до місця призначення.
Ростислав Олійник з Полтави перед початком робочого дня приїхав до однієї з кав'ярень в центрі міста. Тут проводять акцію «Велосипедом на роботу».
Мені пост цим заходом скинув друг в інстаграмі. Ми вирішили сьогодні зранку приїхати, бо якраз вдвох добираємось велосипедом на роботу.
Акцію влаштували вісімнадцятого вересня в межах Європейського тижня мобільності у Полтаві, розповідає заступник директора комунальної організації «Інститут розвитку міста». До неї долучилися майже півсотні людей.
Популяризація велотранспорту, велоруху, щоб спільнота зустрілась зранку, попила кави і приїхавши на велосипеді. Першим десяти, хто приїхав, це пряники, першим п'яти світлячки спеціальні на велосипед і всім каву.
Думаю, що це корисно, то що це допомагає формувати ком'юніті велосипедистів. Бо я, наприклад, приїхав і тут зустрівся з велосипедистами іншими, ми познайомилися, от у нас вже формується ком'юніті.
Долучився до акції Павло Нагорний. Підтримує захід, каже, щороку.
Рази два-три на тиждень намагаємось виїздити, але по місту дуже рідко, за місто, з друзями, з родиною на відпочинок скоріше. Зовсім не розвинена в місті велоінфраструктура і, звичайно, це сприяє зменшенню кількості велосипедистів. На вулицях всі, всі намагаються виїжджати за місто. Є півтори, ми називаємо півтори велодоріжки, одна в дендропарку знаходиться і щось криве недороблене на Огнівці, але це не вважається за велодоріжку взагалі.
Акцію «Велосипедом на роботу» продовжать вранці дев'ятнадцятого вересня на базі двох міських кав'ярень. Загалом у Полтаві її влаштовують із залученням Інституту розвитку міста із дві тисячі шістнадцятого. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.